Anexflo поєднує мінімалізм та сучасні лінії. Люлька важить всього 4 кг, легко знімається з шасі та складається до компактних розмірів. Текстиль коляски має водовідштовхувальне покриття, а покращена система вентиляції забезпечує потік повітря у всіх необхідних місцях. Великий подовжений капюшон захистить малечу від сонечка та непогоди. У варіанті прогулянки візок виглядає дуже сучасно та стильно. Спинка регулюється виключно з горизонтальним положенням для сну. Повна довжина спального місця складає 86 см, ширина 31 см. Система антивоблінг та міцні PU колеса з подвійними амортизаторами гарантують плавну поїздку навіть на нерівностях. Рама складається як без, так і з сидінням в обидва напрямки.